Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити, скільки будуть отримувати службовці органів місцевого самоврядування. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також, чому Зеленський шукає нового суддю Конституційного суду та законопроєкт, яким нардепи пропонують зробити сферу закупівель прозорішою. Наостанок у нас законопроєкт про мінімальний розмір окладу для посадовців місцевого самоврядування. І, знаєш, якщо почитати якісь пабліки, групи в Фейсбуці громад, то може скластись враження, що в органах місцевої влади люди отримують якусь неймовірну кількість грошей, але оскільки зараз нардепи подали такий законопроєкт про мінімальний оклад, то бачимо, що не так добре, як комусь може здатися все.
Працівники органів місцевого самоврядування не є держслужбовцями, і вони отримують платню із спеціального, тобто місцевого фонду. Вона залежить від фінансової спроможності територіальної громади та від вислуги років працівників. Я порахувала, що станом на січень 2024 року обов'язкові виплати, от, наприклад, беремо в середину головний спеціаліст в органах місцевого самоврядування становить оклад 5500, 885 гривень – це вислуга років і 400 гривень ранг. В середньому це виходить 6785 гривень.
Це навіть не мінімалка.
Це навіть не мінімалка. Я хочу нагадати, що мінімалка у нас 7100, а з 1 квітня буде 8 тисяч гривень. Тобто ось за рахунок премій, доплат, в залежності від рівня і платіжної спроможності територіальної громади, ми маємо там плюс-мінус заробітні плати. Хтось кращу, хтось меншу. Ну, от цей обов'язковий мінімум 6785 гривень.
Я говорила зі своїм другом, в нього, наприклад, батько на посаді голови РДА у 2016-му мав менше 6 тисяч гривень на місяць на руки, і мій друг працював, працюючи айтішником, джуном, типу, вже тоді мав більше. А потім почали потроху піднімати оклад, і наступний голова цієї РДА в 2020-му мав 19 тисяч на місяць. І це при тому, що в нього величезний стаж, там вислуга 20 років, бо він все життя на держслужбі. І я веду це до цього, що от історії про якісь абсолютно казкові зарплати, це якщо і правда, то це скоріше якісь аномалії, але насправді навіть на таких високих посадах, де багато відповідальності, багато роботи, люди не мають дуже багато грошей.
І давай тут перейдемо вже до цього законопроєкту, про який ми сьогодні говоримо, що саме пропонують ним змінити.
Законодавець пропонує, що розмір окладу повинен бути не менше мінімальної заробітної плати. Я хочу розказати, що це вже є в діючому законі про службу в органах місцевого самоврядування. Але оскільки він вступає в силу тільки після закінчення воєнного стану, зареєстрували ось цей законопроект, щоб якимось чином, через те, що ми зараз чуємо про нехватки кадрів, нехватку кваліфікованих спеціалістів, кадровий голод, а ось такі низькі заробітні плати можуть тільки-тільки це погіршити. І друга частина, ти знову будеш мене лаяти, <laughs> що я хороший, да, що я хороший позитивний аналітик, але все ж.
Це теж надто позитивно.
Це рішення про нарахування премій, доплат та додаткове навантаження має бути обґрунтованим і має бути оприлюдненим на офіційному веб-сайті відповідного органу місцевого самоврядування протягом 10 календарних днів після рішення про нарахування ось цієї виплати. На мою думку, це такий дуже прогресивний класний скіл, який вартий окремої уваги. Крок. На мою думку, да, це такий прогресивний класний крок, який вартий окремої уваги.
Мені дуже подобається цей пункт теж. Я тут згадаю про свого улюбленого мера Черкас. Хтось може вже подумати, що він нам заплатив за чорний піар проти себе, але от мені згадується, що йому встановили премію в розмірі 400%, і він, зрештою, матиме зарплату 80 тисяч гривень. Будьмо відверті, дуже немало, <laughs> ще й на Черкаси. І я також розумію, що паралельно з тим є випадки, коли справді без премії зарплати посадовців будуть зовсім невеликими, і має сенс запроваджувати цю премію, щоб людина отримувала адекватні гроші за свою роботу якісно. Тому це обґрунтування для мене така гарна історія, тому що незрозуміло, от конкретно якийсь випадок, це перебільшення, чи це справді окей, що людина отримає свою премію і вона на неї заслуговує. Бо хто слухав наш попередній епізод, в якому ми з Ірою говорили про прозорість місцевого самоврядування, пам'ятаєш, також хочуть зробити так, щоб місцеве самоврядування було зобов'язане транслювати онлайн засідання і публікувати порядки денні. І всі ці речі, вони загалом і вигідні місцевому самоврядуванню, тому що це така можливість повернути довіру людей, яка дуже-дуже важлива.
Що не можна сказати про розклад засідань та онлайн-трансляції Верховної Ради України, про які нам невідомо і невідомо, коли зареєструється хоча б якийсь мінімальний законопроект, який би висвітлював це питання.